Діти, у нас сьогодні зараз заняття по аплікації. І я хочу з вами продовжити розмову про іграшки. Я пропоную сьогодні вам зробити аплікацію іграшки, яка в мене є. Це пірамідка. Здається, на перший погляд, це е, дуже проста робота, але ця робота повинна бути виконана вами самостійно. Ви вже дорослі в мене дітки, і ви знаєте, як самостійно працювати з ножицями обережно, як повертати папір тоді, коли ми круглі вирізи робимо, тобто повертаємо папір. Коли по прямій лінії ріжемо, то йдуть вперед ножиці. Отже, давайте розглянемо, які матеріали нам необхідно. Необхідно різні е, стрічки кольорового паперу. Це в мене ті стрічки і полосочки, які залишаються після аплікації. Далі треба е, фломастер я беру, клей, серветку, ножиці і е, клейоночка для роботи. Отже, давайте ж розглянемо, як ви зможете самостійно це зробити. Діти, приступаємо до роботи. Я хочу вам показати, як ми кінчики тільки обрізаємо, закруглюємо їх і одержимо ось такої овальної форми полосочку. Це з великих. Далі з трикутничка ми роб, теж обрізаємо тільки куточки. Погляньте. І в мене виходить ось така фігурка. Це буде верхня частина. Всі останні ви самостійно е, вирізаєте, викладаєте їх по черзі, приклеїте. Це самостійна робота. Діти, для закінчення роботи нам необхідно завершити роботу. Я фломастером показую, що у нас є стіл, на якому стоїть пірамідка. Далі я оформляю е, верхню частину, показую, що у нас сонечко прилетіло в віконечко. І тому кожна робота вами, діти, повинна бути завершена. Ось така завершена робота у мене з'явилася. Чекаю від вас ваших робіт і, можливо, інших варіантів іграшок. До побачення, діти!